Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це він голосом Лукашенка вмовив Пригожина не йти на Москву.
Уважаемый, непревзойденный, я даже Путину таких слов не говорил. Зачем ты, лох, этот переустроил? Ой, переполох этот устроил.
Юрія Великого називають королем пародій. Лукашенко, Коношенков, Кадиров і звичайна російська туристка. В усіх цих персон гуморист настільки вдало перевтілюється, що його пародії стають народними.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще!
Його гумористичні ролики набирають мільйонні перегляди та збирають шалені овації на концертах.
Друзі, привіт!
Хоча бути гумористом Юрій не планував. Із дванадцяти років мріяв стати юристом. Навіть вступив на юридичний факультет в Одесі, але на третьому курсі зрозумів, що таки помилився. І доля його звела із Сергієм Ціловським, який на той момент грав в університетському ка ве ка. Згодом хлопці організували дует і назвали його «Брати Шумахери».
Я жара говорила. Жара, говори. Говорю, жара. Не говори.
Після цього гумористична кар'єра Юрія пішла стрімко вгору, і вже за чотири роки він із гравця університетської команди ка ве ка перетворився на учасника найбільшого гумористичного цеху країни – студії «Квартал дев'яносто п'ять». Що нового готує Юрій Великий і які пародії ми побачимо вже зовсім скоро, дізнаємось наживо в студії «Сніданку».
Ну що, вітайте, актор і автор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Юрій Великий.
Юра.
Юр, привіт.
Добрий ранок.
Ти знаєш, у нас нещодавно була Катерина Сергєєва, яка озвучувала пародію на Анні Лорак, акторка дубляжу, і не лише на неї. Ну і ми не могли її не попросити щось нам продублювати. Ти можеш обрати улюбленого якогось персонажа, скажімо так.
От давай на улюбленого. Можна, Нелі, я отаку гру? Така гра, вибач, треба пограти, бо інакше я заспокоюсь. Дивись, це у нас ранкова щоденна програма. Та? Ми розказуємо про те, з чим прокидається країна. От обери якогось персонажа, з чим от сьогодні актуально, щоб прокинулась країна, і, будь ласка, привітайся з країною так. От, а потім, якщо раптом всі перелякаються, ми на рекламу підемо, ти повернешся в себе, і ми продовжимо.
А, ну, мені б дуже хотілося, щоб країна а, наша прокидалася тільки а, з, е, з добрими, з гарними персонажами.
Ну, які є вже, вибач.
Бо е, арсенал моїх пародій – це, напевно, ті наші агресивні сусіди, які...
Ну, от останній не, не до перевороту тебе був цей, та? От прям, <laughs> там прям просто там перли.
Ну, там, там було дуже, там було дуже багато образів, але, ну, я...
Можливо,
<clears throat> Так, щоби...
Нелька, давай, зібрались.
може, може Пригожин?
Так, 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 щоб е, е, якось цей весь недопереворот одним словом охарактеризувати, його в нас охарактеризує е, постійний нитік е, російського військового е, експертства Ігор Нуділович, Ігор Нуділович Гнількін, отак я називаю. Руки так складу.
<laughs> Ти образом.
Э, Ну вот и все. А я предупреждал. Я, конечно, знал, что в военно-политическом руководстве России любят, как говорится, гонять лысого. Но чтоб на такие расстояния, чтоб аж от Воронежа, от Ростова, простите, до Воронежа, от Воронежа до Московской области и обратно, ну, извините, это надо быть фанатом этого процесса. Одним словом, как говорится, Вагнера дали заднюю. Но я знаю, что это у них в порядке вещей.
<laughs> Юр, у нас квоти, стоп, зупинись. <laughs> Бо зараз канал вимкнуть просто.
Клас.
А, слухай, у тебе день народження нещодавно був. Та ти казав, на, коли ми дивилися сюжет про тебе, що ти Джонсона записував і батько записував, ти до батьків їздив. Це
Тато, тато знімав, коли
Ні,
народження чи, чи до...
ти пародіював.
ні, ні, ні. Це, це було трішки раніше, це було е, на Пасху, я їздив до батьків.
Раніше?
А, ага.
Це такі свята Пасха або Різдво Христове, це ми
Сімейні, так?
Завжди.
сімейні. Так, я їжджу.
Ага.
І ми приїхали, я приїхав, е, так, батько мене, ми ходили десь біля вокзалу, на залізній колії, ми знімали там Джонсона. А день народження я відсвяткував в Києві в компанії друзів, у нас невеличка компанія зібралась, ми відсвяткували <clears throat> в ну, невеличкому ресторанчику, одеському ресторанчику, який знаходиться в Києві, моїх таких гарних друзів.
От одесити завжди одесити,
Тому...
Тепле, тепле коло таке, так?
йолки-палки, тут де б не були б, да? А...
Слухай, а благодійні концерти, розкажи про них трішки, тому що ти ж багато їздиш з
Так, так.
От реакція цікава, знаєш, військових в першу чергу, над чим сміються, над чим не сміються.
виступами, так.
Ну, а загалом було вже більше двохсот сорока концертів у військових.
На що є запит?
Я не знаю, я десь половину, може бути, десь так я їздив, бо ми їздимо різними групами, коли у кого є можливість.
Угу.
А, дуже постійно а, такі бурхливі емоції у наших захисників, тому що ці люди, які мають, у яких а, Є відвага, хоробрість, у них дуже велике почуття гумору. Тому, коли ти приїжджаєш з концертами, вони постійно дуже раді. Ми е, даємо там, їздять і гумористи, і співаки, е, і розказують якісь історії, які під час е, повномасштабного вторгнення.
Вони вам, так?
Ми розказуємо їм зі сцени, потім вони нам розказують, потім ми постійно фотографуємось після концерту, і іноді цей процес займає більше часу навіть, ніж сам концерт.
А, ага.
Іноді нас запрошують, там керівництво, військове керівництво запрошує е, щось з'їсти смачненького, там може навіть і навіть і випити.
Опа.
От, тому дуже,
Ага. Ну, добре, що ти
Ну, це
дуже гарно.
щирий.
спілкування, воно ж дуже важливе, знаєш,
Так,
Слухай, а от
поза кадром,
так.
е, ти знаєш, завжди ж цікаво ці реакції на, на передку, та?
так.
Е, як правило, сміються більше, коли ти пародіюєш когось з наших, чи все-таки коли там оцих персонажів...
Угу.
Чи там лють тільки така?
Сміються зі, сміються зі всього.
А.
Е, я е, обов'язково перша пародія, з якої я виходжу, це пародія на нашого президента. Це така патріотична пародія.
І ржуться, да?
Е, ну, по-перше, е, завжди оплески. Тому що іноді деякі з останніх рядів вони не бачать, може, то, може, то дійсно президент приїхав.
Клас. Ага. А, не, не, вони не розуміють, хто це.
Не розумію, так?
Бо в мене, бо в мене футболка як президента, штани як президента, перука, ну, десь схожа на президентську.
Угу.
Мені тільки бороди не вистачає, тому що постійно голюся так, е, з того приводу, що в мене дуже часто я записую ролики, і там всі
Угу.
Ага.
поголені.
Слухай, а сьогодні на концерті на біс, який відбудеться, буде пародія на президента і не лише?
Я буду відкривати концерт я з пародії на президента.
А ну давай розкажи трішечки про концерт.
Це... А про концерт, ну, ну там...
Чого чекати? Сьогодні, друзі, о вісімнадцятій нуль нуль.
Ні, не так. Давайте я, я, я зараз скажу маленьку фразу, а ви скажете, коли концерт і де буде. Давайте?
Давайте, так!
Нова гра. Давай.
Да?
Давай.
Давайте.
Давайте!
Давайте. Тільки сразу, як тільки я кажу, потім сразу ви підключаєте, да?
Окей.
Куди мені дивитися, в яку камеру? Сюди?
Ага.
Шойгу! Герасимов! Где будет концерт Великого?
У Києві сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль.
О, молодець, оценка п'ять.
Підіграли, розумієш?
ка ве це Парковий ще треба сказати. ка ве це Парковий, так.
ка ве це Парковому.
Да.
Так, ну буде, буде десь приблизно, я так рахував, десь близько п'ятнадцяти пародій.
А за це штраф окремий, да.
Я, е, будуть пародії і на сцені, і на екрані. Я одноразово буду і на сцені, і на екрані. А, е, будуть <laughs> і, і той же Гіркін, і Шойгу, і Пригу.
Ну, всі, да.
Коротше, всі там будуть, як сказати.
Ага. Всі наші персонажі, да.
Всі там будуть, так.
А, Юр, ти так налякав людей, у нас таки добра програма ранкова, да? Е, давай закінчимо всіх на день налаштуємо отою е, все-таки фразою Зеленського, або кількома фразами, або вайбом. От, і відправ всіх на гарний день. Сьогодні все-таки четвер, ще треба до вихідних дотягнути, літо, е, дощ іде. Щось хороше скажи людям на прощання.
Ну, я в, скажу, А, <clears throat> а, в нього є одна така традиційна фраза, я, я її обов'язково скажу, і е, зараз я настроюся тільки. <clears throat>
Давай, нічого, ми потягнемо.
Давай.
У нас телебачення, господи, що, ефірний час, я тебе прошу.
Я, я бажаю всім гарного дня. Я а, бажаю всім тридцять шість і шість. Я бажаю всім миру, добра і нашої скорішої перемоги. Вона обов'язково настане. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Юрій Великий, дякую. Сніданок триває, другий сніданок попереду. Юр, спасибі тобі величезне. Спасибі, спасибі.
Дякуємо.
Я вам теж вдячний.
Концерт на біс сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль.